Зараз, зараз, зараз. Блядь, the broadcast you were watching has ended.
Зараз, зараз, зараз.
Я не розумію, як цей довбаний Twitch працює.
Мінус Twitch.
У мене тепер реклама йде клас.
Воно мало перезапустити, а не закінчити одну трансляцію і запустити ще одну після стіни, блядь.
А можна не кричать?
Keep Inventory є тут?
Та.
Є.
Да.
Але я не впевнений, що воно на тебе може подіяти.
Воно на всіх діє, як це?
Три, два, один.
Ну, Twitch. Twitch, будь ласка.
Просто мінус Twitch.
Зараз перезаходжу.
Чесно, я думав, що буде хоча б 5 людей, як в предыдущий раз.
Я не розумію, він бачить ефір чи ні. Щойно показував значок live, а тепер от пише just now.
Та, бач. А ти наживо, блядь, в мене тут воно написано, ідіот.
А ти обнови.
Ну, мобільний Twitch чогось цього не бачить, я не розумію.
Перезапусти мобілку, я не знаю.
Та де ти, гад?
<laughs> Чудове питання. Чудове питання.
Дякую, що ти дав підзатник.
Twitch не може определитися, чи ти онлайн, чи ти офлайн.
Блін, это
Дякую. Все, давай.
От знову показував щойно на секунду live, а тепер пише last live just now, блядь. Twitch, що з тобою, сука, робиться, а?
Ой.
Twitch не може зрозуміти, чи ти онлайн, чи ні. Він неопределенний. Ну, якщо що, то стріма нема.
Я, блядь, не можу.
Стрім є, в мене написано. Все нормально, наживо йде.
У мене нема.
Ні, будь ласка, блядь, покажи. Ага.
Ні, ну я красиво впав.
Хоча б через Creator Dashboard бачиш чи ні? Ні, все одно пише офлайн, блядь.
Яйця.
Я не розумію. Я не розумію. Хоча б звичайний Twitch покажи, будь ласка. Так, в новому вікні давай. Перезавантаження давай. Во, на звичайному Ютубі бачить. Коротше, це знову тупняк у мобільного.
Все. Куточок.
У мобільного twitch тупняк.
<laughs> 3, 2, 1. Вперед.
Алло. Не
Алло.
Чутно, чутно.
Стрімак запущений. Хто хоче, може подивитися.
Ми зараз зайняті.
Блядь. Ну я вже бачу, що він є. Що там у нас, Ром, 1-1?
Ну да.
Угу.
У мене прикольні три точки.
А це нормально то, що на легкій складності зомбі в руках меч тримає?
Та.
Та цілком нормально. This is normal. Perfectly normal.
Ладно, давай, три.
Давай.
<laughs> Я факел просто поставив випадково. Я за факелом.
О, тепер вже не глючить мобільний Twitch, дякую.
Опа.
Давай.
Три, два, один, поїхали. Давай, я подивлюсь, яку ти сторону підеш.
Не рахується, Ром, <laughs> не рахується.
Я забув, що там дирка. Три, два, один, поїхали.
А. Discord? Discord, все нормально?
Нормально.
Хто вийшов?
Це Денис вийшов.
А, окей.
Ні, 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 ні.
Ну ти просто там просто місце, ну, прям безперешкодне, тому що там ти хрін випадеш.
Оп. Накаркав, Ром.
Можеш прописати, будь ласка, ще раз Keep Inventory для профілактики?
Та є keep inventory, що таке?
Ай.
Та й добре.
True, ще раз пропишу. Все. Ігрове правило Keep Inventory тепер встановлено на true. Ау, fuck. 3, 2, 1, поїхав.
Ай ти йоп.
Тебе там безсмертне місце. У мене просто тонка палка, а ти придурок.
А це рахується, Ром?
Ну, якщо я впав після того, як ти мене вдарив, то, ну,
А удар зарахувався, я просто профукав якось. Виглядало, наче не зарахувався.
зарахувався, але він же був після того, як я постояв, потім впав.
Ага. Окей.
Тому це я впав по своїй волі. 3, 2, 1, ми так до ночі будемо грати.
Ну так по своїй волі, значить, не рахується?
Все, поїхали. Все, поїхали.
Я давай, ну, блядь. Що, 2-1?
Бляха, ми мали помінятися, коли у нас був 1-1.
А,
Ну ладно.
Я забув spawn point поставити.
точно. Серйозно?
У вас є в Незері портал? Незер, портал біля хати ваш.
Я тебе зараз телепортую до себе. Все, телепортнутий.
<laughs>
<laughs> Ти навіть телепортнутий з пекла.
А чого ви палки в руках тримаєте? У вас схема?
Так, якась своя схема.
Ми тут граємо.
Це ти у Роми питай, він це придумав.
Бля, у нас тут двобій. Іди собі там купайся. 3, 2, 1.
Ми завжди встигнемо покупатися, коли впадемо.
Поїхали.
Давай, так. Знову хтось вийшов, чи що?
Це Денис виходить постійно.
Алло.
Да, у мене просто Discord не працював, я перезайшов.
Угу.
Буває, буває.
3, 2, 1, поїхали. Солодких снів. <laughs>
<laughs> Як так? Як так?
Хрест-нахрест. 3. А ти чого не на місці?
А, ти вже тут. Окей. Ага. Зараз, зараз, зараз.
3, 2, 1, поїхали. А, ти 6.
Во, все, все, все.
3, 2. Коротше, поїхали, ти вже задовбав.
Давай, давай. Давай.
А, <laughs>
Бля.
А у вас є якісь непотрібні чари?
<laughs> Ні, ну якщо ми обидва впали, не рахується, ні?
Чари? Ну, а який вже у тебе рівень?
В мене 42.
15-й.
А.
15-й. Ну, там ну, ти можеш пошукати там, в мене є книжки спеціальні, там, коротше, куча є там всяких зачаровувань. Давай ще раз. 3, 2, 1, поїхали. Давай, спідран.
Як тобі такий спідран, бля?
Спідран по падінню, та.
Ефективність 5 книжка є.
Да, я знаю. Я ж не знаю, як вона в мене випала, по-моєму. Чи то її вибув, чи то що. Ну, коротше, 3, 2, 1, поїхали. Кудись, глядач на місце.
А я можу її взяти чи ні?
Як хочеш, мені, в принципі, по барабану. У мене самого 5 ефективність. Куда а ти куда присів?
Чого?
А ти куда присів?
Ні, ну все одно рахується, рахується, так.
Ну да. Все, давай поміняємося місця от уже.
Угу. Давай. Опа. Скільки? 2-2? Чи що там?
А, 2-2. Тому я і вирішив помінятися, бо тому що на одній стороні вже. А ні, почекай.
Або 3-1 навіть.
3-2.
3-2.
3-1, та. 3-1, 3-1.
3-1. Так, 3-1. Угу.
3, 2, 1, поїхали.
3-1, 3-2, 1. <laughs> Наче реп якийсь прозвучав, чи що.
Йо!
Це, напевно, перше, коли хтось вдарив і сам впав.
Але це рахується?
Ну, це рахувалось, я впав, а ти лишився, та?
Ага.
Ну, то значить рахується.
3-2.
Я просрав. Назад вернись. А ні, ні, почекай, то.
А, що, ми не міняємось?
Ні, я вже виграв, мав би відрив бути в 2 очка.
А, окей.
У нас вже пішов далеко за 2 очка.
Відрив 2 очка.
Що, Денис?
3-2 вже. 3-2, Ром.
А, 3-2. Чорт. Я думав, я виграв вже. Ну ладно, коротше, давай.
Ну, можна сказати так, виграв, але ми продовжили.
3, 2, 1, поїхали. Я не знаю, як так вийшло.
А ну, спробую сам.
Ні, ти хочеш там, давай.
Мишка, йо-моє, не підводь.
А у вас селяни є якісь?
У мене є село, але воно задалеко від цього краю.
Ай.
О, ти теж моєю помилкою скористувався.
Не рахується, ні-ні-ні.
Ну, все, коротше, виходить, що. А, тобто там того разу рахувалось, цього разу не рахується.
Ну, я в тебе питав, рахується чи ні. Ти сказав так.
Ну, так я вдарив і впав. Ну, значить, я програв, все чесно. Ти теж вдарив і програв, значить, все чесно. Чи то не чесно, ні хрена. Чесно? Ну, це чесно ти впав?
Стоп, що там мама? Чекайте, мама пише.
Де село?
Зала телепортнув.
Ні, скажи координати.
2272, 65, мінус 1673.
5000 блоків туди йти.
Ну.
Я ж казав, що він далеко звідси. Я не збрехав, що він далеко. Тому я і сказав, давай я тебе краще телепортну.
Ну давай.
Це набагато буде краще, ніж ходити тут до 5000.
По незеру можна.
Все, давай, біжи.
Бо телепорти це таке.
Скажеш, коли тебе телепортнути назад. Ну, що там?
Все нормально, там коротше, в мене там свої справи. Завтра треба буде зателефонувати стосовно роботи.
Все, давай. 3, 2, 1, поїхав.
А я забув.
О, ти картоплею мене б'єш.
Ой, картопля! <laughs> Так, точно. <laughs> Давай, давай. Ох!
Я тебе врятував від того, щоб ти сам програв.
Це скільки там у нас виходить?
Ну, взагалі виходить 4-3.
Що? В сенсі, хіба не 3-3?
Я твоє падіння там те зарахував, де ти вдарив мене, а потім сам впав.
Так? Ха. Прикол.
Давай. Ладно, давай. 3, 2, 1, поїхали.
Яка в нас взагалі сьогодні мета в Майнкрафті була?
Вже ніяк.
<laughs> Ніяка, то можемо спокійно, якщо що, перейти до іншої гри, так?
Так, поки закінчимо з цим двобоєм.
Ах ти ж.
Треба якось тебе так зіштовхнути, щоб ти...
Йо! Майже.
Та ти до краю не хочеш підбігнути.
Ні, не рахується, ні.
Впав сам. Все, коротше. Ну, тобто ми таке тепер не будемо це рахувати, та?
Я не доторкнувся до тебе, ти сам впав.
Ладно, тепер ми не будемо рахувати. Тобто там ті я знімаю, виходить. Тобто виходить мінус один кожному, виходить зараз.
3-2 чи що?
Да, 3-2. 3, 2, 1, поїхали.
Ага. 3-2, 3-2, 1. <laughs>
Треба якось тебе зіштовхнути.
Є. О!
Ну, ні.
Ну, можеш мене тепехати назад тоді.
Ти пехаю назад.
Так, зараз скільки? 3-3 чи що?
Всьо. Ну да. У нас нічия.
Ага.
Знову ті яйця. Давай поміняємося.
У вас тут є портал в Незер на вас?
Та, у нас там на дорозі там пошукай.
На мості, так, на мості.
На мості, а на дорозі.
Ну, на дорозі, перед якою міст складений.
3, 2.
3, 2, 1. Ну, поїхали. Ом.
Ну, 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 ну.
Ближче можеш?
А ти далі можеш?
<laughs>
Та тебе тут неможливо зіштовхнути, ти розумієш,
Блін, а тут я не доторкнувся, ти вже сам впав. Ні.
тебе там неможливо зіштовхнути, розумієш? Ти просто там в тебе таке поле велике, як футбольне. Все, давай, 3, 2, 1, поїхали.
Ой. Ой. 4-3, так?
О, тут тебе можливо. Да.
Міняємось?
Ні, куди?
Кого обсидіан є?
Давай.
Десь попробуй пошукай, там десь може і є. Ну я не впевнений.
Де?
Якихось там скринь. Всі скрині можеш обшукати, я не знаю там. Ну десь там в Артема має бути. На другому поверсі. Там у нього таке от кладовище, я не знаю, як там назвати то. Давай, 3, 2, 1, поїхали.
Ой.
А що?
Ай! <laughs> Тут я вже пропустив, чи це я сам впав, чи ти мене вдарив.
Ти сам впав, я навіть тебе не бив.
А, окей.
Ти мене вдарив, навпаки, ти мене вдарив і ти впав.
Ай.
3, 2, 1, поїхали.
Оце прям синхронно було.
Все, нарешті.
5-3.
Нарешті я виграв. Давно вже.
Є.
Так, мені зараз би знову до жителів.
Знову, та нічого ж собі. Давай, я зараз.
А, де ти там?
Так, дякую.
Все. Ти на рідній землі майже. Все, я вернувся назад. В принципі, можемо ну, і в іншу гру погнати, бо і мені вже тут зараз я вмру від скучності.
Давайте вижити в інтернеті.
А що, якщо я за городом понаблюдаю? І пособираю?
Що там вже збирати?
Ну, він повністю вирос.
Ну і хай буде повністю вирощений.
Що, Ром, переходимо до іншої гри чи як?
Угу.
Так.
Дивись, зараз тут механізм особливо покажу, який тут вимучив.
Можна було зробити і полегше механізм.
Я знаю, но я пробував, у мене ніхрена не вийшло.
Так давай я зроблю.
Не треба, іншого разу зробиш.
Я майстер в редстоуні. І в строительстві.
Я просто зараз. Ми просто вийдемо, виключу все нахрен і все.
Ех, блін.
То пішли в джекбокс.
Пішли, тільки, мабуть, же ми ж коли граємо в Jackbox, тоді вже переходимо до цього, до Jackbox Ukraine, до серверу.
Угу.